Маємо корову, маємо коника. Коник пасеться далеко, а корова вон там пасеться. Там загорода така є, загороджена, щоб вона не вийшла, і вона собі там гуляє, там є колодязь в неї, хоче пити, хоче спати, хоче пасти.
Ярослав Стецькович мешкає в Мшанці, що за кілометри від кордону України з Польщею. Недалеко від власного подвір'я чоловік зазвичай випасає корову. Каже, колись на його вуличці сусіди мали у власності до тридцяти корів, а зараз, може, назбирається шість.
На-на. На-на-на-на. Годувальниця наша. Вона така з вигляду, тут на, ли- на личко наче молода. А коли збоку подивитися, то вже трошки, трошки старша. <laughs>
Нещодавно Держпродспоживслужба заборонила випас корів та інших парнокопитних в десятикілометровій зоні вздовж кордону, щоб запобігти поширенню вірусу ящуру, який зафіксували на території Словацької Республіки та Угорщини.
В районах відбулося засідання, засідання державних надзвичайних протиепізоотичних комісій районних, де було визначено, що буде діяти заборона випасу в десятикілометровій зоні, в загрозливій десятикілометровій зоні.
А на запитання, що робити з худобою мешканцям прикордонних сіл, Назар Жиденко відповів.
Вдома, тримати вдома.
Та хто ж, та що ви? Слухайте, та у нас е, е, хата, то там, певно, п'ятсот метрів від кордону чи триста. А, а корови ходять там, якщо є, то біля самої проволоки. Пам'ятаю, колись було, то ставили такий шлагбаум, щоб ніхто не заїжджав, дезінфекцію робили на техніку, на оте усе. А тепер худоби мало, я думаю, що тут нам нічого не то його.
Зі слів заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, слідкувати за дотриманням заборони мають місцеві органи самоврядування.
Дивіться, до нас звернулася Держ- Держпродспоживслужба з проханням, щоб ми розмістили дану інформацію на офіційному сайті сільської ради. Ми її опублікували. Якраз тут в ЦНАПі то є така інформація про те, що потрібно зупинити, щоб долучитися до зупинки вірусу ящуру.
Вірус ящуру передається через контакт з інфікованими тваринами, забруднений одяг, взуття, сіно чи корм і через повітря, вітер за низької температури та високої вологості. Симптомами є поява виразок в роті тварини, з'являється слиновиділення, кульгавість, лихоманка. У разі підозри необхідно повідомити Держпродспоживслужбу чи Державну лікарню ветеринарної медицини у вашому районі. Іванка Дусько, Володимир Статник, Суспільне новини Львівщина.